Доволі справедливе і логічне запитання на моє попереднє відео стосовно реабілітаційних центрів, тобто яким чином людина, яка ніколи з цим не стикалася, може оцінити якість терапевтичного процесу і обрати реабілітаційний центр для свого залежного близького. І моя точка зору, я не претендую на істину, ну, я би відмітив деякі маркери. І один із них, головний, я рахую, це те, що ви маєте мати доступ до центру. Якщо ви приглянулися до якогось центру, то ви маєте мати можливість приїхати туди, подивитися умови, поспілкуватися з співробітниками, поспілкуватися з людьми, серед яких буде одужувати залежний близький. Якщо вам не дають таку можливість, то це сто відсотків червоний прапорець і вам не потрібен цей центр. Також зверніть увагу на зрілість команди, тобто починаючи з керівника. Часто таку відповідальність довіряють доволі незрілим людям, і від цієї незрілості, звичайно, і терапевтичний процес страждає. Якщо керівник має бути старше п'яти років, я вважаю, одужання сам і знаходитися в постійному розвитку і в постійному навчанні. Також мають бути старші зміни, це люди, від яких залежить багато прийняття рішень всередині, у внутрішньому процесі в центрі. І якщо люди також незрілі і якось задовільняють свої нездорові потреби через таку роботу, так би сказати, то, звичайно, це також буде страждати від цього терапевтичний процес. Старші зміни мінімум півтора-два роки тверезості мають бути і також знаходитися в процесі навчання. Коли ви познайомитеся з командою, ви зрозумієте, наскільки воно все відповідає. Також має бути психолог, дипломований психолог, який займається психотерапевтичним процесом внутрішнім, групові заняття, індивідуальні консультації. Це все має бути. Також має бути на сьогодення дуже важливий елемент – це співпраця з психіатром-наркологом. Кожен клієнт, який поступає до центру, має пройти консультацію з психіатром-наркологом на те, щоб виключити чи підтвердити якісь психіатричні діагнози, які зараз дуже є, є, дуже часте явище як наслідок вживання е, сучасних психоактивних речовин. Тому має бути співпраця з наркологом, як мінімум один раз, подивитися, а потім, якщо є якісь підозри, то психіатр може назначати медикаменти і паралельно з психокорекцією має відбуватися медикаментозне відновлення. Також має бути робота з родичами, консультації по телефону, групи для співзалежних, психотерапевтичні групи, тому що робота з родичами дуже важливий елемент. Також в програмі центру має бути етап ресоціалізації. Іноді центри нехтують такою, таким етапом, доволі дуже важливим, на мою думку, і все завершується етап реабілітації на стаціонарному. Потім людина виходить і не знає, як діяти, взаємодіяти в соціумі. Тому ресоціалізація має бути також в центрі. Я вважаю, мають бути відгуки. Відгуки від людей, які пройшли програму одужання, які були в центрі, які мають якісь позитивні результати. Звичайно, тут такий елемент якби конфіденційності грає роль. Ну, у нас також багато клієнтів, які не хочуть про це говорити відкрито, але е, скритно вдячні. Проте є багато людей, які відкрито про це говорять, і я думаю, що у будь-якого центру мають такі люди бути. Моя точка зору, користуйтесь.